До Тебе я кличу, Господи, скела моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, хто сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого, не хапай мене з грішними, з тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, а зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє. Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки. Амінь. Псалом 27 – це допомога, це молитва. Псалом 27 був написаний Давидом у нелегкі часи. Він переживав важкий період гоніння на нього і переслідування ворогами. І цей Псалом 27 написаний для тих, хто потребує покрову Божого та його захисту, підтримки. Бувають такі моменти в житті, що потрібна будь-яка допомога. І Господь є тою допомогою, тому що коли Давид співав псалми, Давид співав, він мав музичний інструмент і співав. І це приносило втіху його серцю, і також Господь через людей допомагав йому. Тому що коли ми славимо Господа, а псалми – це прославлення Господа, тоді Господь діє в ситуацію, Він приходить в ситуацію. Тому важливо бути вдячними за те, що Господь уже зробив в нашому житті. Просто подякуй Господу, собі, людям за те, що уже в твоєму житті є. Коли ми дякуємо собі за те, що справились з ситуаціями, за те, що не здалися, це робить нас сильними, тому що дуже важливо також бути впевненим в тому, що з Господом ми зможемо все подолати. І коли ми вдячні собі, іншим людям, Господу, тоді приходить впевненість, тоді приходить сила Божа в наше життя. І наші серця зміцнюються, душа зміцнюється.
Також важливо це пам'ятати і в часи випробувань, в різні хвилини, коли можна не впасти в відчай, а просто серед усього, що відбувається, читати псалом чи співати псалом. Краще співати, тому що коли ми співаємо, це має дуже сильний ефект. Це більше для нас теж корисніше співати. Ну, це по можливості, як хто може, і так це і буде виконувати. Благословляю тебе. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш поділитися з друзями.